триста шістдесят п'ять днів на рік. Постійно у роботі. Лубенський цегляний завод знаходиться у Полтавській області. Він спеціалізується на виробництві повнотілої цегли М сто і вже п'ятдесят років створює якісний матеріал для власних клієнтів.
Кирпич випалюється при тисячу градусів у печі. Випалюємо ми сутки камера. Піч за неділю випалює десь сто двадцять п'ять — сто тридцять тисяч.
Завод виготовляє близько дванадцяти мільйонів цегли на рік. Цього вистачить, аби двічі побудувати Empire State Building. Один день із життя Лубенського заводу покаже, як створюється найкраща полтавська цегла, і розповість найцікавіші події історії, які ви не знали. Ранок у глибинці Полтави. Стовпчик термометра зупинився біля позначки тридцять п'ять градусів, але температура жодним чином не впливає на роботу цегельного заводу, адже він працює кожен день.
Звідси починається народжуватись наша цегла.
Лубенський завод використовує легкоплавкі глини в щільному, пухкому і пластичному станах. Аби перетворитися на цеглу, глина має пройти декілька етапів. Зараз у кар'єрі працює екскаватор. Він шихтує сировину і грузить її у вантажівку, а вона, в свою чергу, відвозить усе до живильника. У тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році технології майже не відрізнялися, але застосувати їх на території Тернівського родовища ще не встигли. Лубенське будівельне управління номер двадцять один тільки-но закінчило будівництво першої лінії по виготовленню цегли. Її виробництво збільшилось, а будівництво в колгоспах району значно прискорилося. Відтак, тисяча дев'ятсот шістдесят сьомий став днем народження заводу. Перший сезон цеглу сирець різали вручну і на вагонах відвозили у сарай для сушки. Завантаження цегли у піч здійснювали із допомогою вагонів. У тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році закінчено будівництво нового прес-цеху і встановлено конвеєр. У тисяча дев'ятсот сімдесятому році завод збільшує виробництво і виготовляє від двох з половиною до чотирьох мільйонів цегли на рік.
Ми випускаємо цеглу марки сто. Основною сировиною для нашої цегли є суглинки Тернівського родовища. Наша цегла широко відома на території України.
Здесь ми підходимо до живильника.
Для розбиття твердих шматків матеріалу живильник оснащений спеціальним вихідним отвором. На ньому поставлені спеціальні рухомі граблі. На цих бігунах глина подрібнюється, а після провалюється вниз через сітку. Величина її отворів становить не більше трьох міліметрів. Слідом за проходженням бігунів глина проходить через кілька пар гладких вальців і потрапляє в цегляний стрічковий прес. Далі глина потрапляє на ріжучий апарат, в якому дріт відсікає цеглу від глиняної стрічки. Готові бруски глини ставляться на ребро і укладаються на підкладкові дерев'яні рами.
Де з'явилася перша цегла, достоменно невідомо. У Біблії є згадка про цеглу як про будівельний матеріал при будівництві Вавилонської вежі близько двох тисяч років до Різдва Христова. Хоча аж до нашого часу в багатьох країнах широке розповсюдження мала неопалена цегла сирець, часто з додаванням в глини різаної соломи. Застосування в будівництві обпаленої цегли також сходить до глибокої старовини. Це споруди в Єгипті, датовані третім-другим тисячоліттям до нашої ери. Особливо важливу роль цегла грала в архітектурі Месопотамії і стародавнього Риму, де з цеглини викладали такі складні конструкції, як арки. Зараз ми знаходимося у сушильному сараї Лубенського цегельного заводу. На території декілька сушильних відділень. Тут цегла може вистоюватися до двох тижнів.
Ми знаходимося у стелажених сараях, де знімаються з хлопцями з цегла сирець і укладається на стелажі. Після сушки, яка сохне цегла сирець дві недільки, він висихає на остелажених сараях і потім ми його беремо у піч. Ми з вами знаходимося біля вісімнадцятикамерної кольцевої печі, якою ми випалюємо, випалюємо цеглу. Цеглу у піч ми сажаємо цеглу сирець, сажають садчики, ставляємо йолками, перепльотами, випалюємо при тисячі градусів і тоді вигружаємо. Кирпич посаджений у печі. Кирпич сирець посаджений у печі, садчиками з транспортера взятий, посаджений у вісімнадцятикольцеву піч. А це вже кирпич на цій стороні, який знаходиться, він випалений. Пройшов випалку і його вигружаємо на вагонетки і виставляємо під крани для транспортировки на Київ. Зараз ми знаходимося при, біля кольцевої печі, на яку піднімемося наверх, де знаходиться обпалювач цегли, який випалює цю цеглу. На піч ми подаємо уголь для випалки цегли транспортером, який розвозимо, по, який розвозимо тоді по печі біля конфорок. Тут знаходиться випальщиця цегли, яка засипає у конфорочки угольок для випалки. Температура тут величенька, до шістдесяти градусів. В кожну конфорочку непреривно через кожні п'ятнадцять-двадцять минут засипається угольок, який набирається випальщицею, совочком і засипається, засипаються у конфорочки. В протяженні усіх, усієї зміни. Зміна дівчата роблять день ніч сорок вісім, дванадцять часов знаходимося ми тут на печі.
Київ, Полтава, Черкаси, Дніпро та Харків. За декілька днів ці міста отримують високоякісну цеглу марки М сто. Кожна партія продукції супроводжується паспортом, який регламентує якість цегли. Як результат, вдячні та задоволені клієнти. Робітники заводу знову створюватимуть ці цегляні бруски для своїх замовників. Вони певні, доки є попит, працюватиме і завод. А це він робить вже п'ятдесят років. Цегельний завод міста Лубни. п'ятдесят років визнання.